Олена Бацман поринула у світ лялькарства у 2018 році, коли брала участь у конкурсі «Крокове коло». Та надихнулась, побачивши на виставці роботи майстрів. І ось вже п'ятий рік створює авторську ляльку. Кожна з них особлива.
Тут представлені авторські ляльки. І ось мої перші ляльки, це колекція така невеличка «Пори року». Ось. Це от лялечка Яна. От. І лялечки маленькі такі лялечки, ігрові лялечки. Ну, що я хочу сказати, тут кожна лялька має свою історію, має своє значення і відображає мій емоційний стан на той час. Оці лялечки ігрові, вони зроблені за мотивами тої лялечки, яку мене робила ще в дитинстві моя бабуся. Але ж ми тоді мріяли про німецьку якусь лялечку або якусь круту з магазину, да? І ми не звертали на це увагу. Але ж от треба тому статися, що майже через півроку до мене в пам'яті повернулись деякі отакі моменти. І майстер-клас по цієї лялечки було опубліковано в печатному виданні. Ось така у нас книжечка вийшла «Секрети лялькарок України», де був опублікований майстер-клас цієї лялечки.
Майстрині до душі тема материнства. Приклад – лялька «Мамине щастя».
І ось тут, бачите, така лялечка, ножички у неї є, а ось у цій лялечки ще маленька іграшка, лялечка, ось такі. Ну, лялька стривожена. Це вже лялька війни. Вона була зроблена з такими от почуттями тривоги, сумніву. Вони мені лікують душу, можна і так сказати. Ці маленькі лялечки були зроблені на новорічні свята. По назві, може, можна здогадатись, колядники, такі маленькі, чепурні, один козачок. Ну, бачите, у мене якось нема чоловічої статі ляльок. От, мені більше до сподоби дівчатка, жінки.
Останнім часом творча діяльність майстрині зосереджена на створенні колекції ляльки у народному одязі Харківщини. Збираючи інформацію з різних джерел, авторка знайомить нас із красою традиційного костюму районів Харківської області. Але, на жаль, інформації обмаль. Збирати образ доводиться буквально по крихтам.
Перша оця лялечка – це красуня Первомайщини. Вона теж має свою історію. Ну, мені так хотілося зробити лялечку саме по Первомайщині, але ж в обмаль матеріалу я цього не знайшла нічого. І це авторська лялечка, моє бачення, але ж використана матеріал, оця вишивка, це Був збережений клаптик такий вишиваний, мабуть, було це сорочка. Це вишивала ще моя бабуся тут, в Первомайську. Це, що залишилось у мене, то я вважаю, якщо вона жила тут, вона тут вишивала, то це можна вважати, що це вишивка притаманна була нашому регіону. Тут дерево життя, оце візерунок дерево життя. Я використала на рукавах, а на от деталі уставка і на спіднички це я вже відтворила елементи вишивки, щоб вже був єдиний такий ансамбль. От. Ця лялечка, вона в верхньому одязі, теж створена, але ж створена ця лялечка по уже книжки, по книги, да, по ілюстраціям. Да, я знаходила вже матеріали, от, літературу шукала, щоб можна було вже з якогось істочника зробити.
До колекції увійшли також ляльки з традиційним вбранням Чугуївщини, Золочівщини, Шевченківщини, Нововодолазщини, Ізюмщини, Балаклійщини.
Перше я хотіла Балаклійщину зробити, чомусь не знаю. От, мабуть, мене вразили оці пташечки. От, мені хотілося їх вишити. Я почала, це був січень-лютий минулого року. Була зроблена повністю сорочка і почалась повномасштабна війна. І лялечка моя залишилась в одній сорочці аж до самого червня місяця. 3 місяці я не могла братися ні за що, була розпач така. А потім я вирішила все ж таки продовжити свою справу і зрозуміла, що щось мені підсказало, що я повинна це робити. І мені хотілося зробити цю Балаклійщину, коли я її зробила, то таке було відчуття, що я на правильному шляху. І мені хотілося зробити вперше за все ті костюми і відобразити ті костюми, які тих регіонів, які найбільш постраждали від російської агресії. І тут є от Чугуївщина, Золочівщина, Шевченківщина, от, і там замикає Ізюмщина. Є ще в проєкті інші, це не закінчена робота, далі буде, звичайно. Але ж хочеться що сказати про одяг нашого регіону. Є відзнаки, особливі відзнаки. Це корсетка. Корсетка – це ось такий одяг нагрудний без рукавів. А з рукавами називається юбка. Так, це юбка. От. І оці корсетки обов'язково вони Прикрашались застібками, зубцями. От отакі зубці, оці характерні зубці для Харківської області. Тут ми бачимо вже вирізування, курячий брід, лиштва. І в основному були додільні сорочки або з підтичкою. Підтичкою це верх і низ різний був. Низ був з більш грубої тканини, а верх більш такий привабливий, прикрашений. Ну і взагалі-то дивує, от наші жінки настільки прикрашали просту тканинку, прикрашали от керсетки з сатину, сатину корсетка, але вони вишивкою прикрашали, і вже вона була приваблива.
Своєю справою Олена Володимирівна надихає і своїх учнів. Діти активно долучаються до створення оригінальних виробів власними руками.
Спочатку це були класичні ляльки-мотанки, вони вивчали там історію, культуру, як всі техніки виконання ці ляльки-мотанки, брали участь у різноманітних конкурсах, це і обласні, і всеукраїнські, і здобували там перемоги. І ми ними дуже пишаємося, що вони у нас такі молодці. Але останнім часом я хочу сказати, що їхні ляльки – це не просто народні ляльки, це вже авторські такі ляльки і справжні витвори мистецтв. Колектив Олени Володимирівни, вона разом з вихованцями, вони ще займаються в нас волонтерською діяльністю. Ну, по-перше, це діти створюють такі маленькі ляльки-обереги, які передають особисто на фронт, або ще беруть участь у благодійних акціях. Значить, вони свої вже достойні такі, да, гарні витвори мистецтв передають волонтерам. Вони організовують ярмарки за кордоном, ці ляльки продаються, і на ці кошти ті благодійні організації купляють вже речі, необхідні для ЗСУ, там, або медикаменти, або що потрібно. Тому це дуже корисно зараз саме для нашої держави ще їх досвід.
Майстриня і надалі планує продовжити створення колекції і буде рада, якщо хтось, маючи старовинний одяг або старі фото з національним вбранням, надасть змогу його вивчити.
Я була би дуже вдячна, якщо по Первомайщині, от я хочу звернутися, якщо є у кого, ну вона лежить, мабуть, ви і не здогадуєтесь, що це скарб. Витягуйте з полищ, з своїх скринь, зв'язуйтесь зі мною або через телекомпанію «Надія», або у Фейсбуці можна знайти. Мені важливі фотографії, мені не потрібно... Ні, я не претендую, я нічого не забираю. Мені фотографії, і я потім же ж буду ссилатися на цю приватну власність, звичайно.